Курт Воннегут. Брехня. Весна тільки-тільки почалася. Чорний Роллс-Ройс мчав з Нью-Йорка Коннектикутським шосе. За кермом сидів Бен Барклі, чорний водій. «Не перевищуйте швидкості, Бене», – сказав доктор Рімензел. «Квапитись нічого, у нас часу достатньо». Бен відпустив педаль газу. «Навесні вона сама так і рветься вперед», – пояснив він. «Ну, то не давайте їй волі, добре?» – сказав доктор. «Слухаюсь, сер», – відповів Бен і додав уже тихіше, звертаючись до 13-річного хлопчика, що сидів поруч з ним, до Еллі Рімензела, докторового сина. Бо ж навесні не тільки люди та звірі радіють, на машини теж шал находить. «Угу», – озвався Еллі. «Усі радіють», – вів далі Бен. «Адже й ти радієш, хіба ні?» «Радію, звичайно», – сумно мовив Еллі. «Ще б пак, ти ж у таку чудову школу їдеш», – сказав Бен. Цією чудовою школою була Уайтхільська школа для хлопців, приватний навчальний заклад у Норт-Марстоні в штаті Массачусетс. Туди їхав Роллс-Ройс. Еллі мали зарахувати до списків учнів, які розпочинали заняття з осені, а його батько, випускник 1939 року, мав бути присутній на засіданні опікунської ради школи. «Щось хлопчик не дуже радіє, докторе», – сказав Бен. Він говорив, аби говорити, така собі весняна балаканина. «Що таке, Еллі?» – неуважно запитав доктор. Його увагу поглинули креслення 30-кімнатної прибудови до дортуару пам'яті Еллі Рімензела, названого так на честь його прапрадіда. Доктор Рімензел розклав креслення на відкидному горіховому пюпітрі, вмонтованому в спинку переднього сидіння. Це був кремезний статечний чоловік, лікар, цілитель в ім'я полегшення страждань, бо він народився багатшим за перського шаха. «Тебе щось непокоїть?» – запитав він Еллі, не відриваючись від креслень. «Нічого», – сказав Еллі. Сільвія, чарівлива мати Еллі, сиділа поруч з доктором і читала проспект Уайтхільської школи. «Це якби на мене, – звернулась вона до Еллі, – то я б аж не тямилась від захвату, адже скоро почнуться 4 найкращі роки твого життя». «Угу», – відповів Еллі. «Цікаво, скільки Рімензелів навчалося в Уайтхілі», – сказала вона. Доктор знизав плечима. «Чоловік з 30, мабуть». «Отже, номер Еллі 31-й», – зраділа Сільвія.
У цієї енергійної, честолюбної жінки не було свого статку, і хоч заміж за доктора вона вийшла 16 років тому, її все ще дуже цікавили і захоплювали звичаї старих багатих родин. Сільвії дуже подобалися сутички з чоловіком через брак стриманості у неї і надмір стриманості у нього, і вона з великою втіхою заявляла під кінець: «Ну, мабуть, в душі я проста провінційна дівчина і лишуся такою назавжди. Отож тобі доведеться до цього звикнути». «А в нових спальнях будуть каміни?» – запитала Сільвія, пригадавши, що в найстарішому крилі будинку збереглися прекрасні каміни. «Це подвоїло б вартість будівництва», – сказав доктор. «Я хочу, щоб Еллі, коли це можливо, мав спальню з каміном. У таких кімнатах живуть старшокласники. Я думала, можна знайти який-небудь хід». «Який саме хід ти маєш на увазі?» – поцікавився її чоловік. «Ти вважаєш, я повинен вимагати, щоб Еллі надали кімнату з каміном?» «Ну, не вимагати, – сказала Сільвія, – а настійно просити». «Можливо, в душі я проста провінційна дівчина, – промовила Сільвія. «Та ось я гортаю цей проспект і бачу всі ті будівлі, названі в честь Рімензелів, а потім заглядаю на останню сторінку і помічаю, скільки сотень тисяч доларів Рімензели жертвували на стипендії, і мимоволі починаю думати, що люди, які носять прізвище Рімензел, мають право на малюсінькі привілеї. Я хотів би попередити тебе якнайрішучіше, сказав доктор Рімензел, що про жодні привілеї, про жодні потурання для Еллі ти не проситимеш, про жодні. «Гадаєш, ці кімнати їм сподобаються?» – запитала вона. «Кому їм?» «Африканцям», – сказала вона, маючи на увазі 30 хлопців з різних країн Африки, яких на прохання державного департаменту щойно прийняли в Уайт-Хілл. Через це й розбудували спальний корпус. «Ці кімнати зовсім не призначені саме для них», – пояснив доктор Рімензел. «Вони не житимуть окремо». О, Сільвія замислилась, а потім додала. «А може так статися, що Еллі житиме в кімнаті з кимось із них?» «Ті, що вступають, тягнуть жеребок, кому з ким жити», – сказав він. «Про все це сказано в проспекті». «Еллі», – гукнула Сільвія. «Що?» – озвався Еллі. «Тобі сподобається жити в одній кімнаті з африканцем?» Еллі мляво знизав плечима. «Нічого?» – перепитала Сільвія. Еллі знову повів плечима. «Мабуть, нічого», – сказала Сільвія. «Тим краще для нього», – промовив доктор.
Роллс-Ройс порівнявся зі стареньким «Шевроле». Доктор Рімензел ковзнув поглядом по людині, що сиділа за кермом тієї таратайки, і раптом, радісно вигукнувши, наказав Бенові їхати поряд з «Шевроле». Потім він перехилився через Сільвію, опустив шибку і крикнув «Томе!». Старезний «Шевроле» вів уайтхільський однокласник доктора. На ньому була уайтхільська краватка, і він весело помахав нею докторові на знак привітання, а тоді показав на симпатичного хлопчака, який сидів поруч з ним і, гордо усміхаючись та киваючи, дав зрозуміти, що то його син, і везе він його в Уайтхіл. Доктор Рімензел показав на їжакувату потилицю Еллі і за допомогою сяючої усмішки пояснив, що він їде туди ж і мету має ту саму. Перекрикуючи свист вітру, вони домовились пообідати разом в гостролисті, готелі, який обслуговував переважно відвідувачів Уайтхіла. «Знаєш, – мовила Сільвія, – кому-небудь треба було б написати статтю». І, обернувшись до задньої шибки, вона подивилась на стару машину, яка тряслась вже далеко позаду. «Справді треба». «Про що?» – спитав доктор. Він помітив, що Еллі попереду згорбився. «Еллі», – сказав він різко, – «сиди прямо». І знову повернувся до Сільвії. «Чомусь заведено вважати, що приватні школи – це притулок снобізму, що в них можуть навчати своїх дітей тільки багаті люди», – пояснила Сільвія. «Але ж це неправда». Вона погортала проспект і прочитала. Уайтхільська школа виходить з таких передумов. Неспроможність оплатити повну вартість уайтхільської освіти нікому не повинна бути перешкодою для вступу в школу. Згідно з цим принципом, приймальна комісія відбирає щороку приблизно з 3000 кандидатів 150 найздібніших і найдостойніших учнів, незалежно від того, чи можуть їхні батьки внести всі $2200, які складають плату за навчання. І ті, хто потребує фінансової допомоги, одержують її в належних розмірах. У деяких випадках школа навіть оплачує одяг і транспортні витрати учня. Сільвія похитала головою. По-моєму, це дивовижно. Та як мало людей усвідомлюють те, що син вантажника може вступити в Уайтхіл. «Якщо він достатньо здібний», – сказав доктор. І цим він завдячує Рімензелам, гордо промовила Сільвія. А також багатьом іншим, додав він.
Сільвія знову почала читати вголос. «Еллі, – сказав доктор, – сиди як слід. Що це з тобою?» Еллі випростався, але тут таки знову почав осідати, немов снігова баба на пекельній сковороді. У нього була вагома причина на те, щоб осідати, коли вже ні вмерти на місці, ні щезнути він не міг. А пояснити, в чим річ, у нього не ставало духу. Осідав він тому, що його не прийняли в Уайтхіл. Він провалився на вступних іспитах. Батьки нічого про це не знали, бо Еллі перший побачив серед ранкової пошти конверт з жахливим повідомленням і подер його на дрібні клаптики. Доктор Рімензел і його дружина і на мить не сумнівалися, що їхнього сина приймуть в Уайтхіл. Вони просто не могли собі уявити, що він там не вчитиметься. Отож їх не дуже цікавило, як він склав іспити, і, не діставши повідомлення про наслідки, вони не звернули на це уваги. «А в чому, власне, полягає процедура зарахування?» – спитала Сільвія. «Не знаю», – сказав доктор. «Вступні іспити – це теж нововведення. За моїх часів досить було бесіди з директором. Директор дивився на вступника, ставив йому два-три запитання і казав: цей хлопчик підходить для Уайтхіла. А він коли-небудь казав: цей хлопчик не підходить для Уайтхіла?» – спитала Сільвія. «Ну, звісно, – сказав доктор Рімензел, – коли хлопчик був надто вже тупий чи з якихось інших причин. Мають бути певні вимоги. Так завжди було і буде. Ці африканські хлопчики повинні відповідати таким же вимогам, що й решта. Їх прийняли зовсім не тому, що державний департамент побажав зробити дружній жест. Ми з самого початку поставили питання саме так. Ці хлопчики повинні в усіх відношеннях відповідати вимогам школи. «А іспити були дуже важкі, любий?» – спитала Сільвія у Еллі. Їй аж тепер спало на думку спитати про це. «Угу», – буркнув Еллі. «Я рада, що в них високі вимоги», – пояснила вона. «Через те всі, хто потрапляє туди, і роблять згодом блискучу кар'єру». Через півгодини Бен зупинив Роллс-Ройс перед гостролистом, непоказним готелем, колишнім сільським заїжджим двором, який був на 20 років старший за Американську республіку. Доктор Рімензел повів Сільвію та Еллі у знайомий світ низеньких стель, олов'яного посуду, старовинних годинників, чарівних дерев'яних панелей, поштивих слуг, вишуканих страв і напоїв. Еллі, вимучений страхом перед майбутньою катастрофою, зачепив ліктем високий годинник, що стояв на підлозі, аж той застогнав.
Сільвія на хвилинку їх залишила, а доктор Рімензел з Елі подався до обіднього залу. На порозі з ними, як з добрими знайомими, привіталася старша офіціантка. Вона провела їх до столика під портретом одного з тих трьох випускників Уайтхіла, які згодом стали президентами Сполучених Штатів. Зал швидко наповнювався. За столики сідали цілі сім'ї, і в кожній обов'язково був хлопчик приблизно того самого віку, що й Елі. Майже на кожному був уайтхільський светр, чорний з облямівкою і з уайтхільською печаткою на нагрудній кишені. Кілька хлопчиків, як і Елі, ще не мали права носити такі светри і тільки мріяли сподобатися цієї честі. Доктор замовив мартіні, потім обернувся до сина і сказав: «Твоя мати певна, що тобі тут належать деякі привілеї. Сподіваюсь, ти нічого такого не думаєш?» «Ні, сер», – мовив Елі. «Ти поставив би мене у вкрай незручне становище, – велично сказав доктор Рімензел, – якби мені довелося почути, що ти намагався використати прізвище Рімензел так, ніби Рімензел – це щось особливе». «Я знаю», – тоскно сказав Елі. «І чудово», – підсумував доктор. Більше він не вважав за потрібне говорити про це.